Всім привіт, дорогенькі мої. Не так сталося, як гадалося, як завжди останнім часом. Що б я не зробила, все комусь не так. Розумію, такі часи. Але от мені цікава ваша думка. Коротше, вчора вийшло відео на пісню «Щоб не плакати, я сміюсь». І якісь жіночки надіслали мені повідомлення, що я маю вибачитися перед українцями за, дослівно кажу, споплюження пам'яті великої української поетеси Лесі Українки, слова якої я використовую в пісні. Бо інакше мене чекають проблеми, одна з яких, щоб ви розуміли, релігійного значення. Ну, це ще, слава Богу, що англійці до мене не звернулися з претензією про е, використання образу Фредді Меркурі. Ну, там його родина, може, повинна була на мене в суд подати. Але, може, ще буде таке. Отже, я маю вибачитися за те, що я не знаю, що робити, щоб ніхто ніколи таку херню не писав. Ну, скільки можна повчати, повчати, повчати. Ми, тебе, ми себе тут всі відчуваємо, як в радянській школі чи в церкві Московського патріархату, де обов'язково якась каряга сидить і шипить з кутка. Бо, бачите, одягнута не так, стоїш не так, співаєш не про те, не так співаєш, помада занадто червона. От, люденьки, от скажіть, будь ласка, чи може тепер треба погоджувати тексти пісень та відеоряд з якоюсь комісією? Дайте мені телефон такої комісії. Така є? Як вона називається? Обліко моралі? Поліція духовного стану і національної свідомості? Ви, коли пишете щось подібне, нагадуйте собі, що ми живемо в сучасній, демократичній європейській країні, де кожен має право робити те, що він хоче, якщо це не заважає іншим і не є противозаконним. Строка з віршу не є об'єктом авторського права, а переключити відео на щось інше не є протизаконним. Тому робіть це, якщо щось не подобається. Ну скільки вже можна зневажати роботу інших людей і повчати, що і як робити. Ну повчайте своїх дітей. Будьте вже добрішими. Зараз цього так не вистачає. Фух. Краще посміхайтесь.